За доказовою базою С Б У повідомлено про заочну підозру ще двом колаборанткам, які співпрацювали з агресором на Луганщині. За матеріалами справи однією із зрадниць є сорокадев'ятирічна мешканка міста Сокологірськ Луганської області.
З березня дві тисячі двадцять другого року окупанти призначили її на посаду заступника начальника так званого відділу судових приставів по місту Первомайськ, нині місто Сокологірськ, Головного управління Федеральної служби судових приставів по Л Н Р. На цій посаді вона виконувала вказівки і розпорядження представників окупаційної адміністрації Р Ф. Також організовувала роботу судової установи та засідань відповідно до російського законодавства. Іншою колаборанткою виявилась сорокавосьмирічна жителька міста Антрацит Луганщини. Як встановило розслідування, вона займала посаду заступника начальника так званого відділу управління пенсійного фонду Л Н Р в місті Антрацит. Зловмисниця працювала на окупантів та сприяла розподілу коштів на користь Російської Федерації, а саме відповідала за визначення права на отримання пенсії місцевими мешканцями. Наразі слідчі Служби безпеки України заочно повідомили двом фігуранткам про підозру відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та частиною п'ять статті сто одинадцять прим. один – це колабораційна діяльність. Зловмисниці переховуються від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Їм загрожує від п'ятнадцяти років тюрми до довічного ув'язнення з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.